Смачного, Іванка.
Я весь писок упекла.
Та я сама я чекаю, я не можу так.
Ти теж?
Гаряче, гаряче, так?
Наталя такий сир, такий сир, так.
Угу.
То то взагалі. Ми сьогодні, кавалерка, все доїдаємо, все, що є в холодильнику.
А, зразу в жар кидає.
Повністю все. Все, що є, треба доїсти сьогодні, щоб завтра <laughs> зробити нове щось. Чого ти смієшся?
Та бо ти вже і нині щось приготуєш.
Ні, не буду нині.
Угу. Угу.
Не маю часу, зараз передіваюся.
І куди?
І на Дрогобич. Там треба справи всі зробити. Сьогодні, кавалерка, день е, їздення, знаєш? Катання.
І то колись треба.
М. Зараз зайду в ефір, що там на Данилишна. М. То є смакота, але бачите, бендерики ще сі не смажу. Зараз я смажу, ще бендериків з'їм. Один хоча б. Цикни каву. Ой, не каву, а чайник. Цикни каву. Ти мав сказати, яку каву.
На каву.
Цикни на каву. А я цикни каву. Кавалерка, що б ви казали?
Вже. Ну.
Бо то так їла з таким, знаєте, апетитом, що все як почало по мені падати, ну але. На дворі в нас двадцять два градуси, кавалерка, тепло, так не можу вам передати. Зараз вдіну зелений костюм.
Угу.
Футболка, штани та й все. Що там буду вигадувати, щось видумувати. Шльопанці взула та й погнала. На й нога дихає. Та й таке, всім смачного, хто їсть.